До Миколаєва продовжують повертатися містяни, які мусили залишити власні домівки через військову агресію Російської Федерації. Водночас із цим по поверненню людей починає турбувати питання, чому в їхніх щомісячних платіжках виникає борг за спожиту воду. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» пояснили природу заборгованості та що з нею робити. Усі подробиці дивіться в сюжеті.
Щодня додому повертається все більше миколаївців, які були змушені тимчасово шукати прихисток в інших регіонах країни або за її межами. Однак по поверненню людей турбує питання, чому в щомісячній платіжці є борг за спожиту воду. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» пояснили, що заборгованість виникає через те, що, залишивши власні домівки, деякі містяни припиняють передавати і дані лічильника.
Кожен місяць абоненти мають передавати показання водолічильників, а виконавець послуг має періодично, але не менше одного разу на рік виконувати зняття контрольних показань. Якщо абонент не передав показання, то виконавцем послуг приймається середньодобове споживання за останні дванадцять місяців.
Однак начальниця абонентського відділу «Миколаївводоканал» заспокоює містян. У такому випадку ви можете надіслати ваші показники споживання води. Тоді підприємство здійснить перерахунок відповідно до ваших справжніх даних.
Мешканці міста повертаються, і е, саме актуальне, актуальне питання – це перерахунок за спожиті послуги. Це у кого немає водолічильників. Е, Для цього необхідно надати довідку В П О, паспорт, ідентифікаційний номер та довідку з обленерго про неспоживання електроенергії.
Також фахівці «Миколаївводоканалу» нагадують миколаївцям, що станом на сьогодні борг за водопостачання складає близько двохсот тридцяти семи мільйонів гривень. Тим, хто не має змоги сплатити всю заборговану суму одразу, підприємство пропонує укласти договір реструктуризації.
Договір реструктуризації – це, якщо простіше сказати, це розсрочка на декілька місяців. Закликаємо всіх на договір реструктуризації. Будь ласка, приходьте, при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний номер і бажання укласти договір.
Від початку поточного року договір з підприємством щодо розстрочки оплати послуги підписали лише сто сорок два споживачі. Однак юристи «Миколаївводоканалу» наголошують, накопичення боргів не призведе до їх списання. Тож єдиний вихід – або сплатити всю суму одразу, або укласти договір щодо реструктуризації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».